Російські нафтопереробні заводи продовжують горіти. За останні тижні список цілей України поповнився ще шістьма об'єктами, а дрони досягли навіть Уралу. Нафтопереробні заводи, термінали та фабрики охоплені полум'ям. З огляду на слабку протиповітряну оборону, найкращим захистом Москви знову стала атака. Україна поринає в темряву. Також російські ракети знищили приблизно шістдесят відсотків українського видобутку газу, а зима вже на порозі. У цих похмурих обставинах надії Києва спираються не тільки на видовищність палаючих нафтопереробних заводів, а й на несподівану зміну тону Дональда Трампа. За повідомленням, президент США дав зелене світло на обмін розвідданими з Україною і зараз розглядає можливість продажу крилатих ракет «Томагавк». Який стан війни на даний момент? Давайте дізнаємося. Ласкаво просимо до доповіді двадцятих. З часу нашого останнього оновлення тридцятого вересня карта пошкоджених нафтопереробних заводів Росії зазнала змін. першого жовтня велика пожежа охопила Ярославський нафтопереробний завод, найбільший у північній Росії. Два дні по тому українські безпілотники, ймовірно, моделі «Лютий», завдали удару по Оренбурзькій області, вразивши нафтопереробний завод «Орскнефтеоргсинтез». четвертого жовтня комплекс Кириші поблизу Санкт-Петербурга знову зазнав атаки, а п'ятого жовтня спалахнула пожежа на гігантському нафтопереробному заводі «Лукойл» у Кстово. Мабуть, найвизначнішим став удар по нафтопереробному заводу «Антипінський», розташованому за Уральськими горами в Західному Сибіру, майже за дві тисячі кілометрів від кордону з Україною. Ще один удар у жовтні знову був спрямований на нафтопереробний завод «Башнефть» у Башкортостані. З початку кампанії України з використанням безпілотників дальньої дії у січні дві тисячі двадцять четвертого року українські сили успішно вразили двадцять дев'ять з тридцяти дев'яти російських нафтопереробних заводів, близько сімдесят чотири відсотки від загальної кількості. сорок з цих ударів було завдано лише з серпня, що становить понад тридцять відсотків всіх атак за минулі двадцять один місяць. Це явна ознака прогресу. Кампанія також поширилася на допоміжну інфраструктуру. Два удари по нафтових терміналах у Феодосії в Криму, ще один у Кургані та удар по газовому об'єкту Коробковський поблизу Волгограда. Але не всі цілі були пов'язані з паливом. Нещодавні атаки також спричинили пожежу на заводі електроніки в Новосибірську, заводі боєприпасів у Свердловську та об'єктах у Білгороді.
Українська кампанія глибоких ударів не виявляє ознак уповільнення. Росія, намагаючись пристосуватися, вдалася до укріплення підручними засобами захисту, включаючи встановлення металевих сіток і риштувань над ключовими об'єктами, таких як у Самарі. Точно оцінити, скільки переробних потужностей було виведено з ладу, неможливо, але цифри продовжують зростати. Після першої хвилі атак агентство Reuters оцінило, що п'ятнадцять відсотків переробних потужностей Росії було виведено з ладу. Пізніші дослідження підвищили цю цифру до двадцяти-двадцяти п'яти відсотків. Наприкінці вересня російське агентство Сіала повідомило, що тридцять вісім відсотків нафтопереробних потужностей країни не працюють, причому сімдесят відсотків простоїв спричинені ударами дронів. З огляду на шість додаткових ударів у жовтні, ймовірно, що зараз цей поріг перевищив сорок відсотків. Якщо поглянути на карту регіональних перебоїв з пальним у Росії, то зараз лише кілька областей не повідомляють про дефіцит. Внутрішні проблеми помітні скрізь, не тільки у зростаючій кількості відео, на яких розлючені водії висловлюють своє невдоволення підвищенням цін, відсутністю бензину або поганою якістю пального. У вересні залізничні перевезення нафти впали до найнижчого рівня з початку кризи. Але проблема лежить глибше, ніж переробка. Як повідомляє The Wall Street Journal, атаки на нафтопереробні заводи завдають удару по основам логістики, управління та приблизно сорока відсоткам експортних доходів Росії. Решта шістдесят відсотків все ще надходить від сирої нафти. Однак санкції та поступове вичерпання нафтових родовищ малюють все більш похмуру картину і для цього сектора. За прогнозами самого Міністерства енергетики Росії, частка важкодоступних нафтових запасів Росії зросте з п'ятдесяти дев'яти сьогодні до вісімдесяти відсотків до дві тисячі тридцятого року. Золота ера гігантських традиційних нафтових родовищ Росії залишається в минулому, сказала Дар'я Мельник, віце-президент з досліджень у галузі видобутку нафти та газу в Rystad Energy. По суті, це довге повільне прощання з російською нафтою, додав Меттью Сейджерс, експерт з Росії в ес енд пі Global. На полі бою ситуація також виглядає відносно позитивною. За оцінками українського проекту Deep State, у вересні російські територіальні просування знизились на сорок чотири відсотки порівняно з серпнем. Це найнижчий рівень з травня, але це навряд чи означає, що ситуація покращується. Розслідування «Української правди» вкотре вказує на довгий перелік проблем, що турбують Збройні сили України. Перш за все, хронічний брак піхоти. Через нестачу особового складу проміжки між українськими опорними пунктами сягають від двохсот до семисот метрів.
а в деяких випадках навіть цілого кілометра. Вразливі місця, які російські війська точно використовують. Чіткої лінії зіткнення немає. Російські підрозділи іноді просуваються на десять-п'ятнадцять кілометрів вглиб, досягаючи українських артилерійських позицій. У тому ж звіті зазначається, що через величезну кількість російських керованих бомб, КАБ, дронів та авіаударів українські логістичні центри були змушені відсунутися на сорок-п'ятдесят кілометрів від фронту. Цей відступ подовжив лінії постачання та зменшив гнучкість армії. У статті також критикується головнокомандувач Олександр Сирський за те, що він називає мікроменеджментом операцій на передовій, особливо в секторі Добропілля, та за відсутність довіри до керівників бригад і батальйонів. Незважаючи на останні успіхи в обороні, відбиття російських військ поблизу Добропілля та отримання Покровська, загальна ситуація залишається вкрай складною. Цю думку поділяє український аналітик з Frontelligence, який зазначає, що хоча рівень дезертирства серед російських військових зростає, але і в Україні ситуація не краща. Тим часом продовжують з'являтися приголомшливі цифри російських втрат. Проект «Хочу Схід» нещодавно опублікував дані, які, за його твердженнями, є внутрішніми російськими цифрами за останні вісім місяців. десять тисяч вісімсот сорок три солдати загинули за останній місяць, а загалом за цей період загинули та були поранені двісті вісімдесят одна тисяча осіб. Користувач Константін підрахував, що за кожні сто акрів близько сорока гектарів захопленої території Кремль розплачується ціною в сім і три мільйона доларів, дев'ятнадцятьма пораненими і чотирма зниклими безвісти. Як підсумовує Татарігамі, позиція Росії явно погіршилася. Її здобутки у дві тисячі двадцять п'ятому році є дуже мізерними порівняно з витратами. Моральний дух, ймовірно, близький до найнижчої точки, набір до війська сповільнюється. Але навіть попри це Кремль продовжує шукати способи поповнити свої сили, принаймні наразі. Коротко кажучи, останні успіхи України не є приводом для самозаспокоєння. Якщо дивитися ззовні, то деякі тенденції явно змінюються. Але сприйняття ситуації на місцях в Україні може бути зовсім іншим. Російські удари, хоча і менш гучні в західних ЗМІ, ніж атаки України на території Росії, все одно завдають значної шкоди. З наближенням кожної зими мета Кремля залишається незмінною – погіршити стан енергетичної та теплової інфраструктури України, щоб холодні місяці стали нестерпно важкими для цивільного населення. Хвилі сотень дронів і керованих ракет регулярно обрушуються на країну. ДТЕК, найбільша приватна енергетична компанія України, заявила, що п'ятничний російський удар був третім за тиждень, а з лютого дві тисячі двадцять другого року наші теплові електростанції зазнали понад двохсот атак.
Financial Times повідомляє, що Росія знищила до шістдесяти відсотків потужностей України з видобування газу напередодні зими. Метою є не стільки армія, скільки моральний дух населення. Щоб вижити в найближчі місяці, Україна майже напевно потребуватиме допомоги Заходу. У Києві вже почалися відключення електроенергії. Щойно повернувся з Києва після Вашингтона. Настрій погіршився ще до вчорашніх ударів. Слово «зима» повернулося не тільки в прогнозах, але й у тоні. Енергія, гроші, моральний дух – все зараз спрямовано на одну мету – виживання, написав журналіст Балаш Ярабік на сторінці в Ікс. Теоретично найшвидший спосіб зупинити повітряну кампанію – це знищити завод з виробництва шахедів у Татарстані. За повідомленнями, завод може випускати близько двох тисяч семисот дронів на місяць, що робить його, мабуть, більш стратегічно важливим, ніж будь-який окремий нафтопереробний завод, і набагато складнішим для виведення з ладу. Україна успішно завдала удару по об'єкту у квітні минулого року, але Росія швидко відновила виробництво. Відверто кажучи, дешеві легкі дрони не зможуть вивести цей завод з ладу, а багато з них збиваються щільними ешелонами протиповітряної оборони. Тому Києву потрібна зброя з великою потужністю боєголовки і високою живучістю проти перехоплювачів. Донедавна не було жодного кандидата з необхідною дальністю польоту понад тисячу кілометрів. Зараз з'явилося кілька. шостого жовтня Дональд Трамп заявив, що прийняв рішення про постачання Україні ракет «Томагавк», найсмертоносніших крилатих ракет в арсеналі США з дальністю польоту близько двох з половиною тисяч кілометрів, здатних досягти практично всіх ключових цілей в Росії. Пізніше він пом'якшив свою заяву, сказавши, що хоче обговорити це з Путіним. Зеленський наголосив, що будь-які удари томагавками будуть спрямовані тільки на російські військові цілі. Навіть якщо томагавки будуть схвалені, залишаються серйозні обмеження. Reuters повідомляє, що запаси томагавків у США обмежені, і більша частина арсеналу вже призначена для В М С США та інших операцій США. Навчання екіпажів для експлуатації системи займає час. Деякі стверджують, що до року, і Україні знадобляться сумісні пускові платформи, оскільки сьогодні томагавки в основному запускаються з кораблів. Це ускладнює ситуацію, тому деякі спостерігачі стверджують, що J A S S M E R буде кращим варіантом для Києва. Запаси J A S S M E R, що розміщуються на еф шістнадцять, більші, ніж запаси томагавків, але їхня дальність значно менша – близько тисячі кілометрів. Інші роблять ставку на вітчизняного кандидата з долини Дніпра еф пі п'ять «Фламінго», крилату ракету, як і томагавк, але виготовлену в Україні. Виробник Firepoint нещодавно похвалився виробничою потужністю близько двохсот ракет вже в жовтні.
що одразу викликало подив. Окрім кількох коротких відео, переконливих доказів застосування еф пе п'ять залишається небагато. Нагадаємо, що еф пе п'ять, як стверджується, має надзвичайну дальність до трьох тисяч кілометрів і боєголовку вагою понад одну тонну, що приблизно вдвічі перевищує корисне навантаження «Томагавка» або джей ей ес ес ем. В інтерв'ю The ен ю ей один із конструкторів ракети сказав, що проект короткочасно черпав натхнення з радянського безпілотника Ту сто сорок один, але потім відмовився від цього шляху, стверджуючи, що замість цього розробив найкращу у світі ракету за дальністю польоту та масою боєголовки. Конструктор зазначив, що ракета оснащена двигуном ей ай двадцять п'ять з обмеженим, але достатнім терміном експлуатації. На запитання про масштаби виробництва він наголосив, що потужність не є проблемою. Чому вони не використовуються ширше, не нам відповідати. Ми є виробником, а не кінцевим споживачем. Наразі ми виробляємо дві-три ракети на день і плануємо наростити виробництво до повної потужності згідно з графіком. Зазначимо, що Firepoint вже виробляє один із найпоширеніших в Україні безпілотників дальньої дії еф пе один. Що стосується доказів, росіяни стверджують, що вже збили одну «Фламінго». За даними російських військових блогерів, на табличці з номером уламка було вказано, що це одиниця номер сім. І вони стверджували, що ракету легко збити через її повільний політ зі швидкістю приблизно шістсот кілометрів за годину. Цей аргумент може частково пояснити вибір томагавків. Виробництво еф пе п'ять тільки набирає обертів, тому візуальних доказів його використання обмежено. І якщо повідомлені дані про швидкість і радіолокаційну помітність підтвердяться, еф пе п'ять буде більш примітивною системою, ніж джей ей ес ес ем або «Томагавк», які літають приблизно на п'ятдесят відсотків швидше і мають меншу радіолокаційну помітність. Проте навіть якщо буде випущено десять таких ракет, достатньо, щоб одна або дві з них досягли цілі, щоб знищити критичну інфраструктуру противника. Тому не дивно, що Київ хоче розширити свої ракетні можливості. Проте досягнення рівня регулярного постійного використання подібної смертоносної зброї займе час. Володимир Зеленський заявляє, що Україна вже успішно застосувала «Фламінго» і «Нептун» з більшою дальністю дії на початку жовтня, нібито вразивши командний пункт еф ес бе у Криму. Німецька газета «Die Welt» повідомила, що дві ракети влучили в ціль, а третя впала приблизно за сто метрів від неї. Вибухи залишили кратери діаметром до п'ятнадцяти метрів. Повертаючись до нещодавнього переходу Дональда Трампа в бік проукраїнської позиції, слід відзначити, що два нових елементи. Окрім розмов про поставки томагавків, The Financial Times повідомляє, що Вашингтон уже кілька тижнів надає Києву розвідувальні дані, фактично направляючи кампанію України з глибоких ударів за допомогою американської розвідки.
Нехай вони відчують біль, нібито сказав Трамп, розчарований попередньою стратегією заспокоєння Путіна. Контакти між двома столицями посилюються, лідери іноді спілкуються навіть щодня, а Зеленський має прибути до Білого дому у п'ятницю. Варто пам'ятати, що ця система працює в обидва боки. Вважається, що китайські розвідувальні супутники допомагають Росії наводити свої ракетні удари по Україні. п'ятого жовтня три китайські супутники дев'ять разів пролітали над Львівською областю. Того ж дня місто зазнало сильних бомбардувань. Мотивація Трампа може випливати не лише з розчарування в Путіні. Причина може бути набагато більш внутрішньою. Згідно з новим опитуванням Гарвард Гарріс, сімдесят один відсоток виборців демократів і вісімдесят шість відсотків республіканців підтримують жорсткіші санкції проти Росії. На запитання, чи повинні США продовжувати постачання зброї Україні та вводити додаткові санкції, якщо Москва продовжить війну, три чверті респондентів з обох партій відповіли так. Консенсус є очевидним. Знову підтверджується старе правило: якщо хочете зрозуміти зовнішню політику, подивіться на внутрішню. Реальність війни формує нескінченно складний процес, на який впливають мільйони мікрозмінних, від тактичних сутичок на лінії фронту до знищення одного паливного складу або випадкової репліки політичного лідера. Все пов'язано, що ускладнює оцінку справжнього балансу сил. Політики, аналітики та пересічні громадяни роблять це постійно, але кожен з них по-різному оцінює різні явища. Один із способів отримати цілісну картину – це усереднити оцінки фахівців, і після місяців холоду, навіть попри наближення зими, можна відчути легке потепління. Оскільки час, можливо, вже не на боці Росії, вона випробовує рішучість Заходу більш ризикованими та агресивними способами, пише Найджел Гулт Девіс для ай ай ес ес. Військовий аналітик Роб Лі погоджується, цитата, «Я згоден. Я думаю, що в найближчі місяці Росія наближається до переломного моменту щодо того, чи продовжувати війну. Щоб захопити всю Донецьку область, яка має сумнівну стратегічну цінність для Росії, Москві, можливо, доведеться провести ще одну мобілізацію або змінити свій нинішній підхід, який не приніс прориву, незважаючи на проблеми України з людськими ресурсами. Також поновилася дискусія про те, чи є гібридні атаки Росії на країни НАТО симптомом зростаючої внутрішньої напруги. Ця теорія розглядається в нашому попередньому звіті. Насправді на Київ дме теплий стратегічний вітер. Яка нам з того користь, можуть відповісти українці, якщо ми все одно мерзнемо і вмираємо? Вони продовжують нести переважну частину витрат цієї війни, які виходять далеко за межі національних кордонів. На цей парадокс немає простої відповіді. Війна триває. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте про підписку, лайк та коментар. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт. Реквізити в описі.